Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз серії Аватар. Це у нас вже третя частина, третя палеточка з дванадцяти кіндерів. Хто не подивився перші дві, е, посилання знайдете в описі. Ми так і не знайшли восьму іграшку з колекції, а саме коня, шестикопитного коня, ми, на жаль, не знайшли за попередні два випуски. Тому ми починаємо знімати третій і будемо шукати того коня. Отже, розпочнемо. Палетку я нічого не змінювала, порядок як є, так і будемо відкривати. Нагадаю, що тут трапляються не тільки колекційні іграшки, а також збірка. Пишуть на упаковці, що одна з чотирьох колекційна. На жаль, минулого відео це правило не підтвердилося. Ми не засмутилися і продовжуємо знімати третю частину. Отже, нагадаю, що вагу я вам підкажу отут. І відкриваємо перший кіндер. І сподіваюся, що нам сьогодні попадеться цей шестилапий кінь. І ура! Ми зразу ж потрапляємо на колекційну іграшку. І ні, на жаль, ні. На жаль, ні, це водний наш монстр Ілу. Ось так виглядає в зібраному вигляді наш звір морський. Отже, продовжуємо. І ми продовжуємо, відкриваємо другий. Збірочка. Зараз дізнаємось, що тут за збірочка. І це у нас щось зелененьке. Ага, це ті, що треба трошечки змочити водою, і вони будуть е, прилипати до гладеньких поверхонь, воно буде прилипати. Тут треба йому вибрати якийсь костюмчик, або такий, або такий, і вони двосторонні. Можна ще отакі два зробити. Розглянемо вкладиш. Ось так тут пожежний намальований. Також можна відсканувати в програмі Applaydu. Це наша збірочка. Отаке, отакого маємо ми чоловічка. Ніби пожежний, ніби космонавт, а можна зробити космонавта дівчинку, синьооку або зеленооку. Ну, таку, таку ми маємо збірочку. Продовжуємо, третя іграшка.
І колекційна. Ура! Сподіваюся, що це наша коняка. Нарешті нам трапилася. І ні. І, на жаль, ні. Це банші Джейка. Не будемо збирати, я візьму вже зібрану. Ой, банші Нейтірі, вибачте. Синенька — це банші Нейтірі. Ось таку банші ми маємо. Продовжуємо. І тут, і тут нас чекає збірочка. Подивимось збірочку. Якась машинка. Машинка. Ага. Я зрозуміла. Це ніби прапор, який машуть старт перегон. Така збірочка. І тут ми маємо ось таку машинку. У мене є, на жаль, нам в розпаковці не попалося, але у мене є така сама друга машинка з цієї ж серії, вона трошки іншого кольору, а так принцип такий самий. Єдине мені щось, що дуже не подобається, тут є оця гумочка. Гумочка з часом або злітає, або портиться, і м, машинка просто перестане функціонувати. Зараз беру і будемо роздивлятись. Ось таку ми маємо машинку. Тут є невеличкий рычаг, ви відпускаєте, і вона... Ой, не вийшло. Відпускаєте цей рычаг, і вона, і вона у вас злітає. Щось у мене не вийшло. Я, мабуть, що неправильно зачепила. Ну, отже, нехай так буде. Принцип ви зрозуміли. Перейдемо до наступної. Мабуть, що також збірка. Вага велика. А як я вже зрозуміла, у колекційних іграшок вага двадцять дев'ять, максимум було тридцять грам тридцять чотири сотих, тридцять один. І це, це щось в пакетику. Щось цікаве. Дві інфочастини. На що нам таке? І це якийсь бегемотик чи що? Ага, так, це бегемотик. Бегемотик-штампик. Тому воно в пакуночку. Воно запаковано. Я, якщо чесно, я не хочу відкривати, щоб воно сохло. Нехай в пакуночку і буде. Ми так розглянемо. В принципі, тут ось одна деталька з'єднується, і ми маємо печатку. Печатку, лапки і носоріг. Тут є ручка невелика, вон повертається, і печаточка така. Ну, маємо таку печаточку. Якщо чесно, це все засихає дуже швидко. Нехай би краще машинка була. І шостим кіндером у нас стає.
Це що ж знову пінгвінчик? Ні, це не пінгвінчик, це якась ракета. Знов дві поклали. Це, так, це ракета, воно наш інопланетянин з одної сторони, космонавт з другої сторони. Зараз беру і будемо роздивлятися, що це. А це, я так розумію, ми вже знаходили його двічі минулого відео. Також він нам попався. Так, це такий самий, але у вигляді ракети. То було трошки іншого кольору було. Зараз беру і роздивимось. Ось такий космічний у нас літачок. Сюди відкриваються крила, кладете свого космонавта, закриваєте крила і на хвостик йому різко натискаєте. Ого, не хоче відкриватися щось. Так туго. І вилітає наш космонавт у відкритий космос. Ось такого ми маємо космольота. І ми продовжуємо шукати колекційні іграшки. Тяжкий кіндер. Збірочка, так і є. Так і є, що це збірочка. І ми збираємо. О, знову наш повторка. Навіть не хочеться збирати. Отут буде кораблик з гідрантом пожежним. Ми його вже збирали в принцесах Дісней, він нам трапився. Тому ми продовжимо відкривати далі. Вага тридцять з копійками. І це ура колекційна. Попадися нам наш кінь, будь ласочка, будь ласочка. І, і мене не почули. <laughs> Шкода, ми знайшли другу Нейтірі. Ось у мене є вона зібрана. Зібрана наша Нейтірі з луком. Ось таку ми маємо другу Нейтірі. Так, колекційна, але не та. Продовжуємо шукати нашого колекційного коня. І це, і це у нас збірочка. Збірочка. І це так, ми мали танцюючу мавпочку, тепер у нас танцюючий лемур. Так, ми маємо танцюючого лемурчика. Також у нього спідничка. Мавпочка танцювала у нас догори хвостом, а цей танцює на нозі. Зараз зберу і роздивимось. Ось такий танцюючий лемурчик у нас вийшов. Платформа трошки хитається, і він так ніби танцює. Ще у нього є спідничка, але я вже не надівала йому.
Отакий у нас лемурчик. І шукаємо далі. Вага тридцять рівно. Ой, зламалося. І це колекційно. Ура, ура! І ми скрещуємо пальчики, нехай нам попадеться кінь. Нехай нам... Ура! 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 Нам попався нарешті наш кінь. Ми зібрали колекцію. Вітаю всіх! Так, розглянемо швиденько вкладиш. Так, ось такого коня ми маємо, шестикопитого коня. Його називають Палі. Якщо я не помиляюсь, якщо помилилася, виправте в коментарях. Зараз беру і будемо роздивлятись. Ось такого коня ми маємо. Він має шість копит. Ось такий він. Красень, як на мене. Пластик ніби трошечки-трошечки світиться, такий глянцевий, чудовий. Переглянемо елементи, що світяться. Так, є трошечки зелене свічення. Отже, ми зібрали нарешті всю колекцію. Ура! Я думаю, що ми навіть останні два і відкривати не будемо. Ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. Ми відкрили десять штук і нам трапилося, на жаль, багатенько повторок, але нічого, зате ми зібрали всю колекцію. Через хвилинку переглянемо всю. Ось так виглядає повна колекція з восьми фігурок серії Кіндер Сюрприз Аватар дві тисячі двадцять другого року. На задньому плані збірочки, які нам сьогодні трапилися. Ми маємо коня, якого ми так довго шукали, Палі, Нейтірі, Джейка, їх дві банші, синенька і зелененька, а також морських звірів два і Торука. Оранжевого Торука. Це вся колекція, яку ми нарешті зібрали. Я вас дуже прошу підписатися на канал, поставити лайк, це дуже важливо для мене. Всім дякую і до побачення!